О, а ми приїхали сьогодні на такий ставочок. Там вон уже поні пасуться з утра. А ми зараз підемо ловити будемо окунів хороших. Тут, короче, щоб рибу піймати, треба погладити оцього міні-коника. Привіт. Гля, в нього чуприна вся в этом.
Красавець.
Це кінь чи коняка? Що там? Коняка. Ладно, хай снідають з утра мокреньку травичку. А ми зараз почнемо з окуню, да? Зараз будемо кидати мікроджиг, зараз попробуємо. А потім, може, ще й плотвину. Пішком іти тут далеченько, того я ось знав, щоб іти далеко, взяв тачечку таку і везу собі. Нормально, щоб не в руках тягати. Ось дивіться, яка картина. Поставив дві зимні удочки, ось кладочка така. І трошки закормився. Євген там он бігає, готується до змагань. А я сів посидіть. Літом на зимні удочки, бачите? Як вам такий прикол? Ну і поплавочок он теж стоїть. Спінінг поки в сторону відклав. Фідер ще поки не розбирав, бо дивіться, який вітер дме, щось не дуже хочеться. Ну, рибка потихонечку клює, це не може не радувати. Сидим, ловим далі. Кормим точку, он поплавочок тяне, дивись, зараз я вам покажу. О, дивись, окуня підійшли. Зараз ми їх тут, дивись. Давай, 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 давай. Оп. Оп. Не, плотвинка. Диви, яка красива. Короче, що делать, щоб вона була крупніша? Кормить її, крючок більше ставить. Я не шарю. Так що, якщо хто знає, напишіть, підскажіть. Бо оце тільки о, отакі малі ловляться. Короче, у нас сьогодні ловля разними, короче, способами. Перша спінінг, мікроджиг, окуня вже піймали. Друга, така ось зимня удочка на мормишці. Тоже пару окуней, плотвину піймали. Дальше. Поплавочка ось легесенька, малесенька. І, короче, самий або нерезультативний спосіб ловлі, або я на нього не вмію ловити. Це, короче, фідер. Ну, Євген он сам з одною удочкою, ну, точніше з двома. Ну, він мене обловив уже. Прям конкретно. Так що спінінг сьогодні в батлі чотирьох удочок, виходить, що виграв. Мені просто не хотілося ніде ходити, лазити. Євген весь ставок обійшов. Ну, каже, що саме лучше клює отут ось. Так що зараз ще у нас є пару годинок половить і будемо їхати додому. Так, Євген каже, що це його сама здорова риба сьогодні. А ну зараз.
Ну, за сьогодні.
Диви, ну за сьогодні, да. Диви який. Хороший.
А ну.
Такий. Непоганий.
Непоганий.
Але будуть більше.
Буде, да?
Да, обіцяю.
Давай. Так. Біленька якась у нього приманка хитра. Потім все покажемо. На живця ловимо окуня, дивись. Дивись, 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 дивись. А чого ти не підсікаш? Надо підождати.
Рано,
Давай, давай, давай. Ого! Глянь, як гнеться вудочка. І диви, який окунь на живця. Диви, який взлітаючий дракон. Хорош, диви. А диви, на що піймали. Покажи.
дохлая рибка.
Ну нічого, зато клює на неї. Де тут окунь наш? Оп. Блін. Дивись, Євген зловив окунчика. І опять на спінінг. На 0,6 грам, да? Ще й этот, 1,1 дюйм.
Делікатно.
Короче, делікатніша у Євгена оснасточка. Но я на поплавок он ловлю. Бачите, он стоїть. Зараз буде клювати. Вітер, правда, не дуже видно на камеру, ну все равно клює. О, красота! Ноги зараз згорять, он красні будуть. Да, він з-під мого поплавка ловить, я там закормив. Каже, зараз плотву на спінінг зловлю. Поставив ось мотилька. Чи як його, опариша білого цього хробака, з якого мухи вилазять. І зараз дивись, оп, прямо тут під ноги кинув. Бачиш, недалечко. І зараз буде клювати зразу. Дивись. Зараз, трошки треба підождати. Рибалка така штука, де треба ждати. Ну нічого, зараз покажемо. Підождіть ще секунду. Буде риба. Не так швидко. Там, де прикормив, там і клює. Плотва, плотва, виходи. Ні, тільки вітер дме і все. Кормили, кстати, якоюсь кашею з флагмана розпродажної. Ну, фідер вообще он склав, толку ніякого. Давай сюди його. Диви який. Хороший. Диви, як чітко, прям відро і упав.
Ведерко сразу. Трьохочковий.
Дивіться, ось мій окунь. Такий красивий теж, нічого. Бачите, взяв на такого ось несъедобного силикона. Такі ось окуня пливуть. Дивіться, ось ще вудочку таку поставив, попробувати на мотиля. І на спінінг ловлю теж на мотиля. Отак от. А Євген на силикон. Ну він мене облавлює. Ну вітер дме, звісно. Нічого не зробиш з цим. Дивись, зараз міняємо опарика. Я, мабуть, поставлю два, може так буде краще клювати.
Дивись, один, два. Прикормили ми там часничком. Дивись, і зараз буду показувати вам, як клює. Фідер склав, бо фідер сразу мілка риба обдзьобує, крупна не підходить. Часу у нас не так і багато, ну того переключився чисто поплавок і спінінг. Ну, нормально. Рибка є, покльовки є, активність якась присутня. В общем, нормально і так. Дивися на поплавок, якщо вам видно. Видно, конечно, по хвилькам плохо, може якийсь є там для волн поплавок, не знаю. Ну, що маємо, то маємо, так скажем. Зараз склав всі свої речі і буду вести, бо машина сюди під'їхати нельзя, зараз в руках все не внесеш. Знайшов таку ось тачечку в гаражику. Ну, дивіться, ще й у нас і таранечка там он присутня, буде трошки рибки. Ось така тут сіжа. Ну, не одна, їх багато, он Євген тут стоїть, щось у нього тут має клювати. Ага, ну що, мелочь теж? Дивіться, який ставочок ось. Глянь, тут мостики, сіжі невеличкі. Там он домики. Зараз вийду, покажу. Купатися будемо? Ну давай. Отак тут є і пляжик, і мостики. І он є шезлонги по 100 гривень за день. Туалети, короче, переодеваться, беседки. Куча таких домиків разных размеров, разной комплектации, детская площадка. В общем, красота. Мы з Євгеном трошки підкупнулися, йдемо сохнемо. Отакі домики. Сапы, кстати, он есть, можно брать в аренду. Люди отдыхают. Даже есть холодильничек, можно купить, попить, щось хильнуть. Красиво тут, прикольно. І природа, і тварини, інфраструктурка. Ще й трошечки рибка покльовує даже. Вон. Даже фастфуд есть. Ви поняли? Короче, ми собираємося, їдемо додому. Такі ось тут звірятка є. Дивись, можна гладити. Вони нормальні. Ось со Шрека. Знімався в Шрекі оцей тип, короче. Ну, он Євген уже приручив собі одного кучерявенка. Диви який, а? Да. Короче, це маленькі ці пончики. А зараз ще великих потім піду вам покажу. Тут живності багато. Короче, можна не тільки рибу половити, а й в зоопарк такий попасти. Ще ось тут є отака коза дружелюбна. З усіма друже, з усіма вітається. Гляньте, взагалі територія, тут бесідок багато. Колодязь водички набрати теж прикольно. Не везде є. І ось, дивіться, здорові хорсеси.
Коней не годувати, поняли? Короче, ранчо тут у них не просто названня, а реальна ферма. Ну і какашечки є. Ну це не самі страшні міни, які можуть бути. А ось іще ми тут надибали такий ставочок. Походу нічейний. Там он той, що ми ловили з утра, а ось такий тут качок. Лебедів, лебедят багато. Ну щось все заросло, Євген все хоче кинути туди. Оце привів мене, каже, щуки тут должно бути як грязі. Ну щось ніде й немає де кинуть. Попір, короче, буде чіплять тут траву, а більш нічого поверхностно тут не протягнеш особо. Ну і глибина, видно, мілкенька. Так, ну що, ми вже нарибачились. Короче, на цьому ставочку ми вже не перший раз. Ловили тут непогано окуня, не хуже, ніж на печенігах. Прям такі котли здорові, потужні. Окуня бували гарних розмірів, ну, бували і поменше. Сьогодні клював не дуже крупний. Більшість риби відпустили. Мені цей ставок дуже зайшов. Він невеликий, компактний, не глибокий, трави в ньому небагато, майже не росте ніде. Людей майже завжди немає, тільки відпочиваючи там в домиках, там є пляж, є же ж ферма, я показував, там всякі звірі, тварини можна подивитися. Є он будиночки, бесідочки можна відпочити, можна переночувати. Короче, ну а рибка тут клює така, учебна, чисто поучиться. Ну, щуку тут, я знаю, на 12 кілограм цього сезону брали. Даже фотку бачив. 12 не 12, ну здорова риба точно. Так що, хто не знав, це називається ранчо в Максимовці. Номер телефона шукайте, є в інстаграмі у них сторінка. Шукайте, дзвоніть. Кому треба, напишіть, дам контакт. А так, в принципі, півдня на рибалки провели. Активний був кльов, активно половили, було не скучно, азартно і цікаво. Так що, якщо вам понравилось відео, ставте лайк, а воно вам має понравитись, якщо ви до кінця його вже додивилися. Кому цікаво по ставку, пишіть, підписуйтесь на наш TikTok, Instagram. Будемо далі вам показувати рибалку на других ставочках, може, сюди ще вернемося. Ну, я думаю, що це найкращий формат ставка для родинного відпочинку. Коропів тут ждать не прийдеться. Ну, риба і покльовки будуть у вас тут постійно. Так що можу сказати, що без риби ми відсіль не уїжджали, ви теж не уїдете, якщо хоча б удочку закинете. Так що всім дякую за перегляд. На все добре, пока.